Павло Штепа. "Українець і москвин. Дві протилежності". Від видавців другого видання. Двадцяте століття увиразнило й активізувало для цілого світу велику проблему України – відродження з попелу прадавнього етносу і розвій його цивілізаційної основи, зміну геополітичних тенденцій у просторі всієї Євразії під впливом українського чинника та породження нових духовно-творчих інтенцій у Середньо-Східній Європі. Хоча для самої української нації це століття було особливо трагічним, навіть катастрофічним для її буття, все ж воно виявило дивовижну завзятість та енергетику опору і змагань народу, що його так наполегливо викреслюють з аналів історії різні імперські потуги і космополітичні доктрини. Уся творчість кубанського українця Павла Штепи тисяча вісімсот дев'яносто сьомий – тисяча дев'ятсот вісімдесят третій була спрямована на те, щоб утвердити українську ідею у якнайширших вимірах. Він вийшов із школи політичного та культурологічного мислення Дмитра Донцова тисяча вісімсот вісімдесят третій – тисяча дев'ятсот сімдесят третій, який привніс велику категоричність, емоційну експансивність в українську національну ідеологію, вольовитість і дух героїзму. Перший навчив нас мислити у параметрах цивілізаційних протистоянь і масштабах геополітичних закономірностей. Підстави нашої політики тисяча дев'ятсот двадцять перший дав тлумачення ірраціональних законів історичного та національного буття «Націоналізм» тисяча дев'ятсот двадцять шостий і виховав своєю публіцистикою ціле покоління націоналістів-вісниківців. Літературно-науковий вісник і вісник тисяча дев'ятсот двадцять другий – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Саме від Дмитра Донцова Павло Штепа навчився аналізувати загрозливо велетенський і химерний, неорганічний і руйнівний російський світ, завершену концептуальну картину якого він дав у блискучій праці «Московство». Видавничий фонд «Відродження» здійснив сім видань цієї книжки. Пройшовши бойову школу у підпільних революційно-націоналістичних УВО та ОУН у міжвоєнну добу, Павло Штепа як науковець і мислитель зумів створити свою оригінальну етнологічну і культурологічну концепцію в післявоєнний час, Його студії приваблюють докладністю і логічністю викладу, багатим фактологічним матеріалом, широким узагальненням і висновками. Ця вісниківська традиція політичного мислення вивела його на ідейні та моральні вершини, з яких проблеми і значення України бачаться у вимірах вічності і цивілізаційної значущості, а сама українська сутність виявляється незнищенною. Про це переконливо свідчить і пропонована увазі читачів велика студія автора «Українець і москвин». Олег Баган, керівник науково-ідеологічного центру імені Дмитра Донцова. Фран... Від видавців першого видання. Француз Ж П Шерер у своїх аналах Малої Росії тисяча сімсот сімдесят шостий рік пише, що українські батьки передавали тоді своїм синам як найдорожчу спадщину клич «Воля або смерть». Автор першої в Європі наукової історії України Й. Енгел із здивуванням питав ще в тисяча сімсот дев'яносто шостому році, як це сталося, що ці горді, вільні козаки опинилися в московському ярмі, яким чином московини змогли накласти кайдани на козаків, націю, що була пострахом для Туреччини, Польщі і татар. Як це сталося, що місце вільно обраного гетьмана зайняв московський губернатор? Як це сталося, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році скинули з себе московське ярмо вдесятеро менші за Україну Литва, Естонія, Латвія, Фінляндія, а вдесятеро більше за них Україна понині карається в московському ярмі? Повторюють запит Й. Енгела сперед сто п'ятдесят років наші діти. Як це сталося? Яким чином? Чому? Хто завинив? Маємо вже чималу літературу, яка мала відповісти на ці великі, вирішальні, тут і надалі підкреслення авторське, для майбутності нашої нації питання. Ця література мала б дати відповідь, бо ж вона написана переважно людьми, які брали особисто участь до тисяча дев'ятсот сімнадцятого і по тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у формуванні всього того комплексу, що творить відповідь на ці трагічні питання. Ця література мала б відповісти, але не відповідає, лише оповідає про зверхні вияви тих глибоких, скритих від наших очей сил, які керують людиною, і на зовнішні вияви тих сил, а не про них самих. А про ті сили, сили, що вирішують долю людини і нації, знали наші прадіди великі, але забули за них правнуки погані. Настільки забули, що не збудив їх, правнуків поганих, Навіть і громовий голос національного пророка, ані розпучливі заклики української Касандри. Навіть і тепер, по жахливо кривавій лекції, що її дали нам самі ж москвини, є серед нас багато людей, які не розуміють і понині великого учня Тараса Шевченка та Лесі Українки, Дмитра Донцова, який ось уже півстоліття безупинно тлумачить нам про те саме, що і Тарас Шевченко та Леся Українка, про ті невидимі, але вирішальні сили, що керують людиною і нацією. Тих сил ми й донині не розуміємо, хоч багато про них декламуємо, але добре розуміють їх наші історичні вороги – москвини, поляки, жиди та інші добрі сусідоньки. Розуміють і тому-то плекають їх у своєму народі всіма засобами, а, навпаки, нищать їх в народі українському, особливо у нашій інтелігенції, найжорстокішими і найпідлішими засобами, і мали в цьому наші вороги неабиякий успіх, доказом чого є існування У С С Р, а не Української самостійної соборної держави. Люди, що виросли і живуть у вільному світі, мають безліч нагод довідатися про ті сили, бо існує велика про них література й існує найліпша література – саме вільне життя, з якого вдумлива людина вчиться більше, як з усіх книжок на купу. І, не дивлячись на тяжкі можливості, є дуже мало людей, які розуміють дію тих сил в їхньому приватному житті і в житті їхньої нації. Яскраво переконуючою ілюстрацією цього нерозуміння є вся політика сучасного так званого вільного світу щодо московської нинішньої імперії. На коли у вільному світі з усіма його необмеженими можливостями вчитися, пізнавати правду, є мало людей, які розуміють ті сили, то що ж можна сказати про наших нещасних в'язнів тої величезної тюрми, що називається У С С Р? Ми мало застановляємося над ніби простим, але в дійсності надзвичайно вагітним наслідком факту, що наші нові генерації, а вони складають вже тепер понад вісімдесят п'ять відсотків людності України, народилися і виросли в тюрмі, ізольовані від усього того, чим жило і живе все культурне людство, ба гірше, їх годовано від колиски всім тим, що веде націю і людину до загибелі. Зокрема, москвини від колиски щоднини вбивали їм в голови московську відповідь на згадані вище трагічні питання. Як це сталося? Чому? Хто завинив? Нещасні наші брати і сестри У С С Р інстинктово відчувають московську брехню, але і не знають правди. Бо ж звідки могли про неї довідатись у тім пеклі, де батьки бояться говорити зі своїми власними дітьми?
Власне, для цих скалічених москвинами наших нових генерацій ця праця «Українець і москвин» буде справжнім відкриттям Америки, бо ж на кожній її сторінці вони прочитають щось геть цілком протилежне всьому тому, що чули з дитинства. Всі їхні погляди, уявлення, знання перевернуться догори ногами. В цій праці розсипається на порох міт московського старшебратства, ба навіть і самого братства, злітають з москвинів їхні соціалістичні і несоціалістичні маски, а показується москвина у всій його духовній наготі, показується справжнього, історичного москвина. Натомість отой ніби раб-хахол встає в цій праці увесь свій велетенський зріст старої, великої, культурної, колись могутньої і славної на весь світ нації, нації, що творила перша з усіх європейських націй величезні культурні багатства і ними щедро обдаровувала сусідів, виключно з дикунами-москвинами. Праця Павла Штепа написана в середині двадцятого століття.